Еще я с ним сплю, еще я с ним мультики смотрю.
Маленькі власники собак-обіймак зібралися на підсумковій зустрічі, аби поділитися враженням. Ця терапевтична іграшка родом з Ізраїлю. З 2006 року допомагає дітям багатьох країн світу пережити стресові ситуації та заспокоїтись. У Хібукі довгі лапи, аби міцно обіймати, сумні очі, щоби з розумінням дивитися, довгі вуха, аби уважно слухати і за потреби витирати сльози з обличчя.
У меня Хибуки уже 2 недели. Ее зовут Каролина. Мне нравится Хибуки тем, что я могу ему рассказать секреты.
Я с ним хожу погулять, там, домашнюю работу он мне помогает делать, спать с ним люблю. Я его так посадила, и он очень удобно у меня сидит на шее, как ребеночек.
Основний секрет терапії у тому, що дитина може поділитися з батьками чи вчителями своїми страхами та переживаннями, говорячи від імені Хібукі. Вона довіряє йому найпотаємніше і в його обіймах почуває себе захищеною.
За цей час ми спілкувалися з дітьми, навчили їх навичками соціально-емоційного інтелекту і навчання, м'яким навичкам. І сьогодні така випускний бал у нас дітей та хібук.
Започаткували проєкт у рамках ініціативи Метінвесту «РятуємоЖиття». Таких хібуків вже отримали 70 дітлахів Покровської громади та 50 – Мирноградської. Фахівці протягом 3 тижнів проводили заняття із дітьми.
На їх обличчях лунає така посмішка, яка була до всіх оцих неприємних подій. Це дуже приємно. Результат є, він гарний, і я сподіваюся, що в подальшому ми будемо розвиватися, ми будемо надалі співпрацювати.
Після того, як діти розповіли про дні, проведені із хібукі, їх долучили до процесу приготування морозива.
Я сейчас сделаю сам мороженое и поделюсь сейчас с моим Хибуки.
Ми будемо збиратися, ми створимо клуб Хібукі. Ми вже таку придумали назву. Хібукери. Хібукери.
Компанія «Метінвест» спільно із Покровською міською військовою адміністрацією розробили ідею створення постійного клубу. Його учасники будуть зустрічатися принаймні раз на місяць, спілкуватися із психологами, влаштовувати конкурси. Перший вже вигадали.
Проект це буде тиждень або місяць високої моди хібуки. Діточки будуть шити, одягати, можливо, якісь прикраси, хтось там бісер вишиває. Нашим дітям це потрібно зараз, не після перемоги, не потім колись, а зараз. Їх здоров'я – це саме головне. Я дякую компанії «Метінвест», дякую, дуже дякую Дафна Шарон Максимов.
Проєкт працює у багатьох областях України і вперше на Донеччині. Відгуки батьків та дітей про нього схвальні, тому незабаром до нього долучиться ще більше маленьких мешканців Покровської та Мирноградської громад.